Як допомогти дитині 5 років вийти з істерики? Я хочу сказати, що істерика – це тема, щодо якої дуже багато спекуляцій. Що правильно робити, що неправильно робити. <laughs> Давайте поділюся з вами дієвим алгоритмом. Він досить простий, займає менше 2 хвилин, працюватиме з дітьми від 2 років і до безкінечності, з дорослими людьми, з підлітками, тому що істерика інколи виглядає як плач, або валяння там на підлозі, крики, а істерика у підлітка інколи виглядає як грюкання дверима, сльози на очах, там, або лайка, яка з вами відбувається. Ну, тобто це певний протест, певний прояв протесту. Чому виникають істерики? Є багато причин. В різному віці вони можуть виникати з різних причин. Наприклад, дворічка має досліджувати світ навколо себе, а батьки його направляють не туди, куди хоче йти дитина. Чи буде він пручатися? Так. Чим частіше його кудись направляють, тим частіше він буде пручатися. Трирічка. Істерики виникають тому, що це взагалі вік, коли треба сепаруватися від батьків, а батьки намагаються що слухняності від дитини у якийсь спосіб домогтися, а дитина така, ага, зараз. І чим більше тиск батьків, тим більше супротив дитини. 4, 5, 6, 7, 8 років істерика у дитини – ознака того, що батьки давно неправильно поводяться з дитиною. Що вони абсолютно не чують дитину, це варіант перший, і дитині нічого не залишається, як кричати, плакати, інколи навіть битися. А інколи це ознака того, що батьки прогнулися під свою дитину і виконують все, а інколи вони такі, ну, вона вже виросла, може сама це зробить дитина. Сама? Ха-ха-ха. Ну і закочує істерику, і батьки такі, да, тримай, тільки головне не істери. Да? Якщо істерика у підлітка, це питання про те, що або він з чимось не впорався, або ви не розумієтеся абсолютно. Знову ж таки, намагаєтеся якось тримати його, а підліток що має зробити? Сепаруватися від батьків просто протягом не так, як у трирічки, там 3-4 місяців, а протягом 7-8 років сепарація відбувається поступово, але ж батьки тиснуть, підліток пручається. Ну, я вже мовчу про те, що істерика може виникати тоді, коли діти втомилися, голодні, там, не знаю, стрес якийсь пережили і масу-масу всього. І нервова система просто у такий спосіб випускає пару. Що робити? Переходимо до алгоритму. Він досить простий, я спробую його дуже швидко пояснити, і все, що потрібно зробити, навчитися його виконувати. Працюю з дівчатками і хлопчиками, з чоловіками, жінками, з бабусями, дідусями, з усіма, починаючи насправді з 1 року, але давайте візьмемо з 2. Добре. Тож, коли дитина падає в істериці або плаче, або кричить, що завжди радять робити? Не звертати увагу. Але так робити не можна. Чому? Діти – це люди. Уявіть, що ви впали б, вам щось там не подобається, ви вже якось намагалися про це казати, вас ігнорували, ви підвищуєте голос, а вас все рівно ігнорують. І що тоді? Ну, далі що спаде на думку кожному, да? Хтось піде стукне когось, хтось ще голосніше буде плакати, хтось образиться, хтось зламається. Тож, оця історія ігнорувати неправильна, тому що істерика – це привертання уваги, а ігнорити – це не звертати увагу. І тоді істерика не припиняється. Тож перший пункт – звернути увагу.
Говорити нічого не потрібно, просто треба звернути увагу, що дитина впала, плаче, вираз обличчя в неї якийсь не той, дверима грюкнула, щось відбувається. Звернути увагу, просто повернути голову займає менше однієї секунди. Другий пункт, дивіться, менше однієї секунди, а ми вже з вами в другому пункті всього 5. Приєднатися, що мається на увазі? Ні, не битися в істериці разом з дитиною, просто підійти ближче. Ну, тому що ми стоїмо далі, а треба, можливо, ось крок зробити, стати ближче до дитини, присісти, якщо вона на підлозі, поруч сісти на дивані, не дуже близько, але поруч, якщо вона там на дивані сидить. Ну, тобто ми ж різний вік розглядаємо, да? Не навпроти, дивіться, поруч. Але коли дитина маленька, можна і навпроти бути. Рухаємося далі. Третій крок. В другому теж говорити нічого не потрібно. Третій крок. І тут батьки завжди такі, що робити, що казати, що казати. Отут уже можна говорити, тільки правильно треба робити. Ви дивитесь на обличчя дитини, на вираз обличчя дитини, зчитуєте емоцію, яка зараз охопила вашу дитину, і проговорюєте її. Тільки не так, як в алгоритмі ехо, ти сердишся, ти маєш право, там. Не робіть цього, це не працююча історія. Ви говорите так, ви дивитеся, дитина, ну їй страшно може бути. Ви кажете, мені здається, тобі страшно. Або ви дивитесь, дитина сердиться. Кажете, мені здається, ти сердишся. Або дивитесь, дитина там образилася на вас. Мені здається, ти ображаєшся. Або ви дивитеся, дитина така хитрувато дивиться на вас, типу, ви, ну, <laughs> вичавлює ці сльози з себе крокодилячі отакі, і дивиться на вашу реакцію. Ну так і треба сказати. Мені здається, ти зараз дивишся, як я буду реагувати, да? Ти чекаєш на мою реакцію. І діти такі зазвичай кажуть так, якщо ви помилитесь, вас поправлять. Оце єдине, що ви маєте тут сказати. Уже третій пункт, а пройде по часу у вас менше 30 секунд, щоб виконати цілих три пункти. Четвертий пункт. Нам бракує інформації, яка нам конче необхідна для того, щоб зрозуміти, що саме спонукало дитину до істерики. І ми можемо мати мільйон припущень, і ми можемо помилятися. Тому ми запитуємо, що сталося. Розкажи мені детальніше, я хочу тобі допомогти. І оце найдовший пункт. Він може тривати хвилину, інколи 40 секунд. Ми задаємо запитання, але не оцінюємо. Що сталося, а ти йому, а він тобі, а так, ага, а отут що було, а далі що було, а що ти насправді хочеш? Ось ми задаємо запитання, в яких дитина з нами розмовляє. І повірте мені, якщо ви правильно зробили три пункти, дійшли до четвертого, з вами розмовляє дитина, значить ви все вірно робили. Якщо дитина в четвертому пункті з вами не розмовляє, ви не виконали. Десь припустилися помилки в перших трьох пунктах, хоча вони досить прості. Окрема історія про те, як тут працює мозок, але в цей момент, якщо ви все правильно робили, дитина А вас не боїться, Б, фокус її уваги вже стали ви, а плакати і істерити, і одночасно, щоб ви були в фокусі уваги, неможливо. Це надзадача для нашого мозку. І тому у дитини буває так: Отака річ, і в четвертому пункті діти розповідають і потрохи заспокоюються. І ваша задача, головне, не оцінювати, а справді уважно слухати, про що говорить дитина, що їй важливо, що не важливо. Ну і коли вже по колу підете, це ознака того, що треба переходити до п'ятого пункту. П'ятий пункт – зоряний час всіх батьків. Ви говорите те, що насправді хочете сказати, бо наче, вас порве, як батьків, поламаєтесь зсередини, якщо ви не скажете те, що треба. Тому що немає задачі погодитись з усім, що говорить дитина. Є задача, щоб дитина висловилася, і щоб ви теж сказали те, що вважаєте за потрібне, і інколи це буде, на користь дитині. Ви скажете, так, так це просто, чому ж ти не сказав раніше? Давай підемо зробимо тобі. А інколи ви скажете, я обожнюю тебе, мені шкода, але я маю сказати тобі ні. І справді, в цей момент треба відчути співпереживання. Бо дитина, може, хоче ту, не знаю, 125-ту машинку 30-го льодяника, а ви не можете дати це дитині. Ви кажете, я тебе розумію. Але ні, не сьогодні, там, не зараз. Будь ласка, ви не вмовляєте дитину. Просто, будь ласка, було звертанням до вас, що відчуйте те відчуття дитини, коли вона справді чогось хоче, і ви їй відмовляєте. Ви маєте співпереживати. Це про ту емпатію, про яку всі говорять. Ось тут вона має бути застосована. І діти бачать, що це не холодне, не надмірне звертання до них, що батьки теж переживають, що інколи вони кажуть так, інколи вони кажуть ні. Але вони слухали уважно, зрозуміли, співпраця ось така відбулася в цей короткий момент часу. І діти такі, ну добре. Навіть якщо ви відмовили. От розумієте, єдине, чого не можна робити в п'ятому пункті, не можна вмовляти дитину, пообіцяй мені, що ти більше так не будеш робити. Ну там, не знаю, дитина сказала погане слово, там, збрехала вам або ще щось. Ви розповідаєте, що, слухай, брехня, кльова річ, зараз хейтерів налетить, для того, щоб адаптуватися до цього світу, бо так чи інакше брешуть всі. Але я мала б знати про тебе правду. Чому? Не тому, що я хочу тебе контролювати, тому що я маю знати, коли мені тобі допомогти. Що ти вже потребуєш порятунку якогось і, може, ніяк не можеш впоратися з ситуацією, але вирішувати тобі. І ось це, коли ми віддаємо право вирішення цього питання дітям, наступає саме той момент часу, коли істерика взагалі припиняється, і у дитини відчуття, можливо, вперше в житті, що її почули, зрозуміли, навіть якщо вона не отримала того, що хоче. Хоча в більшості випадків ви скажете так, тому що ви побачите, що речі, які просять діти, це інколи досить просте, і ви можете це виконати. І якщо ви навчитеся швидко, правильно реагувати на дітей, вам буде досить просто взагалі виключити істерики життя вашої дитини, тому що вона зрозуміє, що не потрібно підвищувати голос для того, щоб бути почутою, тому що ви швидко реагуєте і ви готові на взаємодію. І оцей алгоритм допомагає а. взаємодіяти, б. покращити стосунки батьків і дітей, і в. бути направленими на вирішення проблеми. Бо алгоритм, який там часто пропонують, ти сердишся, да, я розумію, він нічого не вирішує.
І діти, яким 4, завжди в кінці говорять: ти що, знущаєшся з мене? Що ти повторюєш за мною? Тому що це так. Тому алгоритм має бути направлений на вирішення проблеми. 5 пунктів. Звернути увагу, приєднатися, аналіз ситуації, підказка, <laughs> емоційний вираз обличчя дитини. А четвертий – глибокий аналіз ситуації, щоб розібратися, що спонукало до істерики. Ну і п'ятий – ваш зоряний час. Ви говорите те, що маєте сказати як батьки, які несуть відповідальність за дитину, але рішення залишайте за дитиною, тому що якщо ви візьмете слово, що ти маєш зробити так, дитина вам його дасть, а потім не виконає, ви ж образитесь на дитину 10 разів більше. Так, взяти під тиском ніколи не працює, його саботують діти, підлітки і дорослі. Саботують. Але якщо дитина самостійно приймає якісь рішення, це спонукає до того, щоб плюс-мінус дотримуватися свого рішення. Дуже крутий алгоритм, спробуйте.